Привіт! І в цьому відео я разом з вами буду мити свій шкільний портфель. Я хочу це зробити до понеділка, сьогодні субота, тому давайте не гаяти часу, а починати. Підручники та зошити я вже виклала, залишився тільки пенал, мої ключі від шафи шкільної. До речі, якщо ви не бачили, як я прикрашала свою шкільну шафу, то обов'язково подивіться відео на моєму каналі. Далі пропуск та ще деякі маленькі речі. Ще я завжди ношу з собою в школу вологі та сухі серветки про всяк випадок. Далі резинка та гігієнічна помада. Потім перевіряю гарно всі кармани, чи все я виклала, та приступаю до роботи. Я буду протирати вологими серветками, щоб все було гарно. В мене завжди щось залишається в ось цих маленьких карманах, тому їм я приділяю окрему увагу, бо тут завжди збирається дуже багато пилу. Також протираємо карманчик прозорий, хоча я майже там нічого й не ношу. Ще в окремому відео я буду показувати, робити огляд свого шкільного пеналу, тому якщо підписатися на мій канал, то ви обов'язково зможете не загубити та подивитися це відео. А я поки що протираю оці милі вушка на рюкзачку, бо вони дуже сильно брудняться. Мені, до речі, ці вушка дуже подобаються, тому що я люблю рожеві та фіолетові кольори. І цей рюкзак мені дуже подобається. Ще протираю ручку, бо на ній теж зазвичай дуже багато пилу. Потім я прибираю е, окремі кармашки для води, бо їми я дуже часто користуюсь. Та оцей задній карман для найбільших підручників. Ось так. Ще обов'язково треба протерти саме дно портфеля та стінки всередині.
До речі, скоро в мене канікули, тому буду для вас виставляти відео набагато частіше. Я вже чекаю канікул, бо я хочу більше виставляти відео на канал та ділитися з вами дуже цікавими моментами. До речі, у наступних відео я покажу вам свою ялинку і оцініть її потім, як вона вам. Я її, до речі, вчора прикрашала ялинку, мені вона дуже подобається. Протираємо цей значок фірми. Та мій рюкзак вже чистенький, тому давайте почекаємо, доки він висохне, та складемо туди всі дрібнички, які зазвичай я з нього не викладаю дуже часто. Але я ними завжди користуюся у школі. Чекаємо. Тепер я протираю це все сухими серветками. Всередині, в задньому кармані та відділення для води та ось ці маленькі кармашки. До речі, вони мені дуже подобаються, бо в них можна зберігати телефон, ключі та ще резинки та різні мілкі дрібнички. Тож, давайте складати. Першим завжди я кладу пропуск. Потім в мене навіть закріплені ключі від шкільної шафи, бо ними я користуюся кожен день. Далі я завжди ношу мінімум дві резинки, тому що якщо ти зранку дуже заклопотаний та не встиг взяти резинки, а в тебе фізкультура, то це не дуже зручно. Далі беру сухі серветочки, ключі та пенал. Ви були на каналі It's Mila. Підписуйтесь, ставте вподобайки та зустрінемось у наступних відео.